Скільки б ми не розказували про те, який гарний Sirko, от подивіться картинки, от подивіться графіки. Для будь-якої людини дуже важливо самому пощупати, подивитися, політати, зрозуміти, як він працює. Саме для того ми пропонуємо різні варіанти. Можна приїхати до нас у Львів, подивитися сам особисто, політати особисто, безумовно, під підтримкою наших інструкторів. Можна зробити це в Києві, можна зробити це у нас у Харкові. Це можна організувати і для того, ну, зв'язатися з нашою компанією, на сайті всі координати є, як це зробити. І ми можемо погодити день, час, коли зручно, для того, щоб ви самі побачили, а не чули десь від нас, від будь-якого іншого, який же це пристрій, що він може. Приходьте до нас, звертайтесь до нас, і ми разом з вами політаємо. Крім того, у нас є ще одна така практика. Ми часто густо вилітаємо в зони бойових дій і показуємо, як працює літак наш, і більш того, ми самі допомагаємо людям виконувати БРки. І це найкраща інформація, яка дасть вам можливість зрозуміти, що це за машина і чим вона може бути корисна вам. Звертайтеся до нашої служби, ми домовимося, ми політаємо разом, а там, дай Боже, зробимо хороші справи разом. Слава Україні! Все ми переможемо!